Усім привіт! З вами знову я, Космічний Рейнджер, а значить, сьогодні ви почуєте ще багато цікавого про космос та його загадки. Перед тим, як почати дивитись це відео, не забудь поставити вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок. Сьогодні для вас нова рубрика 10 цікавих фактів про космос, які ви, можливо, не знали. Поїхали!
Let's go!
Факт номер 1. Нічне небо стане повністю темним назавжди. Вийшовши на вулицю вночі, ви побачите небо, вкрите величезною кількістю прекрасних зірок. Однак завжди так не буде. Приблизно через трильйон років, за розрахунками вчених, враховуючи розширення космосу, відстань між усіма галактиками та зорями нашого всесвіту почне збільшуватися. А це означає, що відстань між зірками та галактиками стане настільки великою, що світло від них просто не буде доходити до нас, і небо вночі стане повністю чорним. Назавжди. Враховуючи це, нам з вами неймовірно пощастило в тому, що ми можемо спостерігати зоряне небо, бачити туманності, досліджувати далекі галактики. Якщо б наша цивілізація сформувалась на 100 мільярдів років пізніше, наша галактика була б єдиним острівком світла посеред безкінечної пустки космосу. Факт номер 2. Метали в космосі склеюються між собою. На Землі, якщо ви хочете з'єднати два шматки металу, вам потрібно нагріти їх до температури плавлення. Але в космосі усе інакше. Якщо два шматки одного виду металу доторкнуться в космосі, вони склеються. Цей ефект називається холодним зварюванням. Якщо по-простому, можна пояснити це так. Атоми всередині металів не знають, якому шматку вони належать. І тому за відсутності повітря чи води, які постійно присутні в нашій атмосфері і заважають металам приєднуватись один до одного, однакові метали можуть з'єднуватись між собою. Цей ефект створював надзвичайно багато проблем на початку дослідження космосу, оскільки ніхто не знав, чому заклинювали люки, не відкривалися антени в супутниках і так далі. Але тепер, коли це явище стало відомим, вчені навчились його обходити і навіть використовувати в свою користь. Факт номер 3. Нейтронні зірки обертаються зі швидкістю 600 обертів в секунду. Нейтронні зірки – це одна з можливих кінцевих точок еволюції зірок високої маси. Вони народжуються в результаті вибуху супернової зірки, яка стискається до надзвичайної щільності. Коли у зірки більшої за розміром та масою, ніж у Сонця, закінчується паливо в кінці її життя, її ядро руйнується, в той час як зовнішні шари вибухають. В результаті вибуху наднової зірки матерія, що залишається, утворює нейтронну зорю. Виявлені 50 років тому, вони є найщільнішими об'єктами у всесвіті. Нейтронні зірки стискають вдвічі більшу масу Сонця у сферу розміром з місто.
That's kind of small.
Матерія настільки щільна, що чайна ложка нейтронної зірки може важити понад мільярд тонн. І з часом, після свого утворення, цей надзвичайно яскравий, неймовірно важкий та щільний об'єкт може розганятися аж до 600 обертів в секунду. Факт номер 4. Ви, напевно, чули, а може й ні, про таку штуку, яка називається темна матерія. Взагалі, коли науковці використовують слово «темний» або «чорний» в назвах всіляких наукових термінів, то це зазвичай якась дуже складна річ. Але я вам зараз все одно спробую пояснити настільки, наскільки сам це розумію. Уявіть собі наше сонце, нашу планету, усі інші планети нашої сонячної системи та усі супутники. Усі вони мають певну масу, і чим масивніший об'єкт, тим більшу силу гравітації він має. Отож, якщо ми все це знаємо, ми можемо точно обрахувати співвідношення між масою тіла та його гравітацією. А тепер давайте візьмемо усю нашу галактику, Чумацький шлях, усе, що ми бачимо навколо, і додамо масу усього цього разом. І тут постає проблема. Кількість гравітаційної сили, яку має наша галактика, не співвідноситься з кількості маси цієї галактики. Вчені обраховували і перераховували усе знову і знову, додавали масу всіх зірок, туманностей, газів, а співвідношення усе одно було неправильним. І що це означає? А це означає, що є щось, чого ми не бачимо, що впливає на гравітацію навколо нас. І тут вступає в гру чорна матерія. Хорошою аналогією до неї може бути вітер. Коли ми знаходимося в кімнаті і дивимось у вікно на дерево, ми можемо не чути і не бачити вітру, але спостерігаючи за листям дерева, ми бачимо, що на нього точно впливає якась невидима сила. І якщо ми розуміємо, що таке вітер, бо стикаємось з ним кожного дня, то що таке темна матерія, поки що ніхто не знає. Останні дослідження та розрахунки показали, що 85% від усієї матерії у Всесвіті цілком ймовірно може бути чорною матерією, про яку ми не знаємо практично нічого.
What the hell is even that?
Бум! Факт номер 5. У 69-му році команда місії Аполлон-12 успішно приземлилась на місяці, спокійно проживала свій досвід прогулянок місячною поверхнею, та коли астронавти виконували свою позакорабельну діяльність, вони дотримувались певних інструкцій, які були надруковані, щоб не забути, на невеличкому блокноті, який був прикріплений до рукавиці їх скафандра. І серед цих інструкцій, звісно ж, були зазначені завдання: зробити деякі вимірювання, встановити обладнання, зібрати каміння, фотки журналу з Playboy. Так, вам не почулось, фотки з журналу Playboy. Це справді те, що Піт Конрад та Алан Бін побачили під час своєї першої позакорабельної діяльності на місяці. Пізніше в інтерв'ю 94-го року астронавти пояснювали це так. Пішла вже 2,5 година нашої позакорабельної діяльності на місяці, і тут я перевернув сторінку і побачив її.
So I ran over to where Pete was. I didn't say anything in the air, and pointed to mine, and he pointed to his, and we laughed with each other.
Я пострибав туди, де стояв Піт, і показав йому свою красуню, а він мені показав свою.
We didn't say a word because we knew there was going to
Пізніше вони виявили, що фото було додано по приколу їх колегами, так, щоб ніхто про це не знав. Одну з моделей, представлених у книзі, навіть видно на фото, опублікованими в НАСА. Факт номер 6.
Прямо зараз, незважаючи на те, що ти дивишся це відео, їдучи в машині або просто сидиш на дивані, підперши підборіддя та наминаючи бутерброд, у всесвіті, де все рухається, крутиться та повертається, ти мчиш крізь простір з неймовірною швидкістю. Електрони крутяться навколо ядра атома. Ми, люди, зроблені з атомів, крутимось разом з Землею навколо своєї осі. Також разом з місяцем, який крутиться навколо Землі, усі планети крутяться по орбіті навколо Сонця, яке в свою чергу разом з усією сонячною системою крутиться навколо чорної діри, яка знаходиться в центрі нашої галактики. Також кілька менших галактик, які є підгрупою нашої галактики Чумацький шлях, також крутяться навколо нашої галактики, і вся ця підгрупа з менших галактик разом з Чумацьким шляхом крутиться навколо спільного центру тяжіння зі ще однією галактикою під назвою Андромеда, яке називають місцевою групою, яка в свою чергу обертається довкола інших груп галактик у надскупченні Діви. І це надскупчення галактик разом з незліченною кількістю інших подібних надскупчень притягується до набагато більшого надскупчення під назвою Великий Атрактор. А Великий Атрактор, в свою чергу, тягнеться до найбільшого відомого скупчення галактик у місцевому всесвіті під назвою Концентрація Шеплі. Ну що, відчули легке запаморочення та свою мізерність? Факт номер 7. Ви, напевно, знаєте, що звук не може подорожувати в вакуумі, а космос – це вакуум. Тому звукові хвилі не можуть проходити крізь нього.
I can't hear you!
Про це знають майже усі, але це не зовсім правда.
Liar!
Тому що космос – це не зовсім суцільний вакуум. Космос має багато частинок, туманностей, газів та інших атомів, які звук може використовувати, щоб подорожувати крізь простір. Але, звісно, щільність цих частинок та атомів дуже, дуже розріджена. Тому, щоб хоч щось почути, нам потрібен дуже чутливий мікрофон. І НАСА якраз таки і зробила. Вони зробили дуже чутливий мікрофон та націлились на галактику з чорною дірою в її центрі. І звук, який вона видає,
Це найнижчі ноти у всесвіті.
приблизно на 57 октав нижче середньої сі або до. Ця частота більше ніж в мільйон мільярдів разів глибша за межі людського сприйняття. Щоб перетворити їх на пісню, яку могла б почути людина, вчені виділили хвилі, що рухаються в радіальному напрямку, тобто від чорної діри назовні. Потім астрономи перетворили їх в діапазон людського слуху шляхом масштабування вгору на 57 і 58 октав вище за їхню істинну висоту тону. Іншими словами, на опублікованому записі чути звуки з тоном у 144 квадрильйони та 288 квадрильйонів разів вище, ніж вони звучать насправді.
Факт номер 8. Нам зазвичай тяжко уявити собі всю неосяжність космосу. Візьмемо, до прикладу, місяць, тому що ми можемо бачити його неозброєним оком. Відчувається, ніби він не так вже й далеко від нас. Ну, в принципі, так і є, порівняно з усіма іншими відстанями, але в нас немає змоги порівняти, щоб чітко зрозуміти масштаби. Але якщо уявити собі відстань між Землею і місяцем, ми можемо вмістити не одну, не дві і навіть не три планети нашої сонячної системи, а цілих 8. І ще залишиться кілька тисяч кілометрів в запасі. Тобто, ще раз, відстань між нами і місяцем настільки велика, що вона може вмістити в собі усі 8 планет сонячної системи, якщо помістити їх в ряд одна біля одної. Тепер місяць не здається настільки близьким, правда? Факт номер 9. Одне з найзахопливіших занять в космосі – це, напевно, перебування в невагомості. Той факт, що ми можемо літати, крутитись та просто зависати, не відчуваючи обтяжливої гравітації Землі, просто заворожує. Але невагомість також змушує навіть самі звичайні, здавалося б, на перший погляд, процеси в людському організмі бути не такими звичайними. Наприклад, ви знали, що в космосі неможливо відригнути. Причина, чому ми пускаємо відрижку, це повітря, яке потрапляє до нас в шлунок в процесі їжі або пиття. Але наш шлунок не любить повітря та інші гази, тому намагається відразу виштовхнути їх назад. Вся їжа та рідина залишається знизу в шлунку, в той час як гази виштовхуються наверх. Але це можливо лише коли є гравітація. За відсутності гравітації або при мікрогравітації вся їжа, рідина та газ змішуються в одну масу, яку неможливо розділити, що унеможливлює процес виштовхування самого газу. Це спричинить блювання астронавта в невагомості при спробі пустити відрижку. Це ще називають мокрою відрижкою. Не дуже приємна штука. Ще одна неприємність – це сечовиділення. Зазвичай наше тіло подає нам сигнал, що треба сходити попісяти, коли наш сечовий міхур заповнений на третину. Але в умовах мікрогравітації або за повної її відсутності рідина просто собі літає в нашому сечовому міхурі. І тільки тоді, коли він повністю заповнюється рідиною і вона починає тиснути та розтягувати стінки міхура, це спонукає реакцію організму, і тільки тоді він сигналізує про потребу сходити до космовбиральні. Навіть така звичайна штука, як сон, може бути досить небезпечною і навіть загрожувати життю людини, якщо не робити усе правильно. Перед тим, як заснути в космосі в умовах невагомості, вам треба пересвідчитись, чи достатньо добре вентилюється ваша космоспальня. Тому що, якщо ні, ви ризикуєте заснути і утворити навколо себе бульбашку з видихуваного вами ж вуглекислого газу, що викличе кисневе голодування, і в найкращому випадку ви прокинетесь від сильного головного болю, намагаючись схопити хоча б ковток свіжого повітря, а в найгіршому випадку ви не прокинетесь взагалі.
Факт номер 10. В 2009 році НАСА запустила Кеплер. Це орбітальний космічний телескоп, який був розроблений для моніторингу та аналізу світності сотень тисяч зірок в пошуку землеподібних екзопланет. Ось як це працює. Беремо зірку, спостерігаємо за нею впродовж дуже тривалого часу. Якщо яскравість зірки тьмяніє, вітаємо! Ви щойно знайшли екзопланету. Впродовж місії Кеплер знайшов тисячі екзопланет, використовуючи цей метод. Але також він помітив дещо дуже дивне. Світність зорі під назвою KIC 8462852, неформальна назва якої зоря Табі, зменшувалась на 22%. Для порівняння, планета розмірами з наш Юпітер для далекого спостерігача зменшувала б яскравість світності зірки всього на 0,5%. Більше того, затемнення не могло бути викликане сферичним об'єктом, як, наприклад, планета, тому що затемнення демонструє нерегулярний асиметричний графік. Ось як виглядає звичайний графік, коли планета проходить повз зірку. Коротке симетричне спадання яскравості, що триває щонайдовше кілька годин. А ось так виглядає графік зорі Табі. В березні 2011 року відбулось поступове затемнення зірки, що тривало тиждень перед тим, як повернутись до норми за кілька днів. Світність була зменшена на 15%. Далі, починаючи з лютого 2013 року, відбулась ціла серія затемнень, яка тривала 3 місяці. Затемнення були неймовірно нерегулярними та асиметричними та тривали від кількох днів до тижня. На одному з етапів світність зменшилась до 22%. Вчені висувають багато різних гіпотез, але жодна з них не може повністю пояснити усі аспекти даних спостережень. Найбільш поширена гіпотеза – це величезний рій холодних комет та пилу, що кружляє навколо зорі. Інша гіпотеза, що зоря набагато молодша, ніж раніше вважалось, і що навколо неї є протопланетний диск. Але є також і трошечки більш екстремальне пояснення. Табета Бояджан, головний автор дослідження, розглядає ще один сценарій. Мерехтіння KIC 846-2852 може бути ознакою наявності так званої сфери Дайсона, гігантських об'єктів, наприклад, колекторів світла, які високорозвинена позаземна цивілізація збудувала для акумулювання енергії своєї зорі. Ця ідея одразу ж привернула велику увагу широкого загалу. Інопланетяни завжди повинні бути найостаннішою гіпотезою, яку варто розглядати, але це виглядає саме як те, чого ми очікуємо від позаземної цивілізації, заявив астроном Джейсон Райт. Не можу з цим не погодитись. Дуже малоймовірно, що це саме сфера Дайсона, побудована позаземною цивілізацією, але навіть маленький шанс можливості її існування видається мені дуже захоплюючим та надихаючим. Зберігайте спокій, підтримуйте наших бійців і донатьте надійним перевіреним волонтерам. Дякую за увагу! З вами був Космічний Рейнджер. До нових зустрічей. Бувайте!